Рубрика «Пошук трендів». В цій рубриці ми шукаємо трендові товари та дивимося, що зараз продається в рекламі Facebook та Instagram. Бачимо креатив, формат фото, товар, риболовний набір. Ціна тисяча п'ятсот вісімдесят п'ять гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Їх вісім. Деякі оголошення крутяться вже триста днів. Рекламодавець продає майже цілий рік. Подивимось далі по ключовому слову риболовний набір. Бачимо ціни на схожі набори і за тисячу шістсот дев'яносто п'ять гривень, і за дві тисячі сімсот дев'яносто дев'ять гривень, і навіть за п'ять тисяч сімсот вісімдесят дев'ять гривень. До речі, багато оголошень саме нашого рекламодавця. Основні сезони рибалки – це літо, весна, зима. Весною якраз можна починати продавати цей товар. По Google Trends ми бачимо, що восени це досить популярна тема для рибалки. Ну а по бібліотеці реклами Facebook бачимо, що товар й досі у відкруті. Нагадаю, триста днів, дев'ять із десяти. Ставте лайк, побачимось!